Катрусі було 11 років. Вона відвідувала недільну школу і чула про небесне місто. Катруся дуже мріяла туди потрапити. Але одне їй здавалося дивним. Вчителька казала, що туди можна потрапити лише в білосніжній одежі. Але ж саме складне, що цю одежу ангели видають лише тим, хто має чисте серце, хто покаявся в гріхах. А вона щосили протестувала проти такого жорстокого правила. Підійшовши до мами, вона заявила.
Мамо, невже Бог не знає, що я хороша? Я уроки вчу, в школу я ходжу і сміття виношу раз в тиждень. Ну, і що, я оце не можу попасти до небесного міста?
Доню, знаєш, а Бог абсолютно все знає. Він знає і те, що ти розказала, але він знає і те, що ти не розказала.
Купаємося. Там є осінні.
Він знає, як ти дратуєш свою сестричку, як ти забираєш у них їхні іграшки, і якими поганими словами ти обзиваєш свого братика.
Що тут треба приїхати? Прямо можна, добре?
Він Бог, він все знає. І тому він може взяти в небо тільки тих, хто насправді є чистий.
А вони самі в тому винні. Чого вони до мене задираються? Все рівно, я попаду в те місто. От побачиш.
Доню, знаєш, я думаю, що тобі треба добре над цим подумати. Вже пізня година, вже пізно. Лягай в ліжечко і подумай над цим. І я думаю, що ти зрозумієш, як саме ти можеш попасти в Небесне Царство.
І Катруся лягла в ліжечко, але сон не йшов до неї. Вона замріяно дивилася на темні хмари, на круглий місяць, що загадково посміхався з висоти. Дівчинка довго вдивлялася вдалечінь. Раптом її думки почали плутатись, і довкола все почало зникати, і кімната, і ліжечко, і вікно, і місяць.
Катруся озирнулася довкола і побачила, що поруч із нею по дорозі іде безкінечний натовп людей у білосніжному одязі. Це були жінки, чоловіки, дідусі, бабусі і навіть діти. Усі вони йшли по дорозі вверх, туди, звідки линули звуки неземної музики, де знаходилось осяяне сяйвом чудове золоте місто. Воно було надзвичайно гарне. На його гострокінечних шпилях стояли ангели і підбадьорювали людей.
Мандрівники, сюди!
Йдіть прямо, не звертайте ні вправо, ні вліво.
Золоте місто чекає на вас. Поспішайте.
Катруся спочатку не поспішала з усіма. Вона ганялася за метеликами, збирала квіточки на узліссі біля дороги. Вона зовсім не звертала уваги на те, що її одіж забруднилась. Але потім, коли вона побачила, що відстала від усіх, вирішила наздогнати і пустилася щодуху бігти. Вона штовхала людей, переганяла збоку і не зводила очей з золотих воріт міста. А ті ворота по черзі відчинялися перед мандрівниками. І тоді були чути дивовижні звуки пісень, прославляючих Бога. Аж ось, добігши до воріт, і вона закхеконо гукнула до ангелів.
Гей, чуєте? Відкривайте браму.
Та ангели чомусь не спішили відчиняти.
До золотого міста може війти лише той, хто має білосніжну одіж. Поглянь на свою сукню, вона вся в плямах.
І лише тоді Катруся подивилася на своє плаття. Воно насправді було вкрите брудними плямами.
Піди, очисти серце та убіли одіж, а тоді приходь.
Дівчинка невдоволено зітхнула і трішки відійшла вбік. Почала роздумувати, що ж їй робити. Тут вона помітила поруч невеличкий струмочок. Вона побігла швиденько до нього і почала у тому струмочку мити свою сукню. Вона так старалася, їй здавалося, що в неї все добре виходить. Було тепло, і сукня швидко висохла.
Вона швиденько вдягнула, прибігла до ангелів.
Ось, я вже чиста. Пускайте.
Поглянь на свою сукню. Твої плями стали ще більшими і бруднішими.
Лише той, хто насправді є чистим, може війти в золоте місто. Піди, очисться.
Дівчинка, нахиливши голову, відійшла вбік. Різні думки наповнювали її, поки вона не знайшла ще один вихід. Вона побачила булавочки на низу сукні і вирішила заколоти їх між складочками свої плями. Вона так старанно це робила, і їй здавалося, що навіть у неї вже все готово. Ось так, ось так Катруся намагалася замаскувати свої брудні плями. І тоді вона направилася знов до ангелів.
Ну все, я вже чиста. Пускайте мене.
Дитино, від Бога не сховаєш жодного гріха.
І тут булавки позлітали з плаття. І плями ще чорніше, ніж раніше, виступили на одіжі.
Доню, не гай часу. Лише Ісус може очистити твоє серце і білити одіж. День благодаті уже закінчується. Біжи по вузенькій стежинці до Голгофського хреста. Ісус чекає тебе.
Катруся відійшла вбік і знову почала обдумувати, що їй робити. Іти до Ісуса здавалося їй надто складно. І вона придумала ще один спосіб. Походивши вздовж муру вправо, вліво, той мур оточував золоте місто. Вона вирішила перелізти через нього. І так вона намагалася, і так. Але скільки вона не намагалася, вона щоразу скочувалася донизу, падала, подряпала ніжки, поки не зрозуміла, що мур надто високий і надто недоступний, і вона його не зможе подолати. А коли глянула на свою одіж, то побачила, що він не тільки грязний, але ж і пірваний. І тут же Катрусі було не до сміху.
І ось тоді вона вперше поглянула на ту вузьку стежку, на яку їй вказав був ангел. І вона вже хотіла на неї ступити крок. Та раптом почула позаду дуже приємний голос.
Дівчинко, дівчинко, а чому ти плачеш? Що трапилось і як тебе звати? Мене звати Катруся. І ці ангели не пускають мене до небесного міста. Кажуть, <laughs> я маю мати білу одіж.